Усім привіт, мене звати Євгеній і я радий вітати вас на каналі «Історичний контекст», де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І це наша щотижнева рубрика «Новини тижня». І почнемо з того, що на початку тижня Борис Джонсон зняв з себе повноваження прем'єр-міністра Великої Британії та на зміну йому прийшла нова прем'єрка Ліз Тейлор. Чи погано це для України, чи добре, буде зрозуміло згодом. Але наразі хочу сказати, що у публічному просторі Ліз Тейлор підтримує Україну та каже, що Україна має перемогти у війні з Росією. Також про її підтримку України свідчить те, що вона залишила на посаді військового міністра Великої Британії. Другою новиною на сьогодні буде звіт МАГАТЕ. Міжнародна агенція з енергетики опублікувала свій звіт і зазначила, що вона пропонує створити зону ядерної безпеки навколо станції. Також вона закликала до припинення бойових дій навколо станції, і глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі запевнив, що на протязі ближайших 2 тижнів він поспілкується про створення безпечної зони з представниками України та Росії. Apple презентувала новий iPhone. З новинок у яблучного гіганта буде новий iPhone, навушники AirPods Pro та нові годинники 8 серії. Нові iPhone 14 та 14 Pro не дуже сильно відрізняються від попередніх представників продукції Apple, але в них з'явилась нова функція – це можливість обміну повідомленнями через супутниковий зв'язок. На екрані моделі iPhone 14 Pro та iPhone 14 Pro Max тепер не буде цього чубчику, там з'явився просто виріз для селфі-камери. Також треба зазначити, що основні камери телефону тепер мають аж 48 мегапікселів. Військовий облік для жінок тепер відтермінований. Взяття жінок певних професій на військовий облік відтерміновано до 1 жовтня 2023 року. Міністерство оборони ще на рік відтермінувало набрання чинності нового законодавства. Також міністерство планує за цей рік ввести в законодавство норму того, що взяття на облік жінок буде на добровільній основі. Статистика COVID-19 повертається. У Міністерстві охорони здоров'я зазначили, що за минулий тиждень було виявлено 16 тисяч інфікованих та 3800 чоловік потрапили до лікарень. Тому в Україні повертається вакцинація та повертається ведення статистики на захворювання COVID.
Лідер країни-агресору випав з бункеру, з'явився на форумі та почав нести якісь нісенітниці з приводу того, що відбувається в Україні. А саме президент Росії зазначив, що треба змінити механізм вивозу зерна з території України, тому що, як він вважає, зерно потрапляє не до бідних країн, а лише до країн Євросоюзу. Також треба зазначити, що більша частина зерна, яку вивозять з України, потрапляє до Турції, і вже Турція перерозподіляє його по країнам світу. У відповідь на те, що Євросоюз планує встановити ліміт на ціни російського газу, Путін відповів, що вони можуть відімкнути газопостачання до Євросоюзу. Подивимося, що в нього з цього вийде, тому що ми розуміємо, що для країнки-агресорки постачання природних ресурсів – це є один з основних бюджетотворючих пунктів, і якщо вони не будуть отримувати гроші з постачання природних ресурсів, вони в них дуже-дуже швидко закінчаться, а це призведе до того, що дуже-дуже швидко закінчаться гроші на ведення війни, і війна в Україні закінчиться. Тому будемо сподіватися, що так воно і буде. Також Путін стверджує, що війну в Україні почала не Росія, а Росія лише хоче її закінчити, і що в Україні війну почав злісний нацистський київський режим, а вони усього лише хочуть захистити населення Донбасу. Як ми бачимо, дуже цікаво, дуже цікаво Путін трактує події в Україні, тому що дуже цікаво, як можна захищати жителів Донбасу, бомбуючи їх домівки, знищуючи населення Донбасу, знищуючи населення України в цілому. Також Володимир Путін зазначив, що на території ЗАЕС все ж таки є російські військові, але їх там небагато, вони лише усього, як він каже, на машинах «Тигр», і вони там знаходяться для охорони цього об'єкту. Таким чином можна сказати, що Путін дихає, а дихає він, на жаль, часто. Рамштайн-5. На авіабазі Рамштайн у Німеччині відбулася вже п'ята зустріч країн-союзників України і говорили про єдність у підтримці України з приводу зброї та узгоджували плани надання зброї на майбутнє. Також говорили про військові успіхи українців на фронті та говорили про новий пакет допомоги, який будуть надавати Великобританія, США та Норвегія. Також відбулася зустріч міністра оборони України Резнікова з генсеком НАТО Столтенбергом, генералом США Міллі та головою Пентагону Остіном. Подивимося, що з цього трапиться, тому що, як ми бачимо наразі, у нас дуже-дуже-дуже добре пішли справи на фронті, і будемо сподіватися, що російські війська дрогнуть та побігуть обратно до себе У Мордор. 8 вересня з неоголошеним візитом до України прибув держсекретар США Ентоні Блінкен, та на зустрічі з Володимиром Зеленським він оголосив про виділення фінансової допомоги Україні та ще 18 країнам, які можуть постраждати від російської агресії, у розмірі 2,2 мільярди доларів. У п'ятницю 9 вересня до Києва навідалися прем'єр-міністр Польщі, а саме Матеуш Моравецький, та президент Латвії Егілс Левітс для того, щоб підтвердити свою підтримку Україні. Вони поспілкувалися з президентом Зеленським з приводу того, що на території України треба створити хаб для навчання та ремонту техніки, постачання зброї та організації військової та фінансової допомоги. Візові обмеження для росіян. Євросоюз офіційно призупинив дію угоди про спрощений візовий режим з Росією. З приводу цього можна сказати, що тепер росіяни будуть сплачувати не 35 євро, а 80 для того, щоб отримати візу. І отримати візу буде складніше. Тому ми з вами розуміємо, що росіян у Європі буде менше, а це, як ми з вами розуміємо, гарна новина. Також країни Балтії повністю забороняють в'їзд росіян на територію їх країн, і неважливо буде, яка з країн Шенгенської зони видала їм візу. Нова допомога від США. У Міністерстві оборони США оголосили про нову допомогу для України на суму 675 мільйонів доларів. Що саме буде входити до пакету допомоги? А саме це боєприпаси для «Хаймарс», гаубиці 105-го калібру, високошвидкісні протирадарні ракети «Харм», машини, БМП, протитанкові системи, снаряди дистанційних протиброньованих мін РАМ і стрілецька зброя. Чим більше зброї, тим легше нам воювати і тим швидше ми будемо витісняти з території України російського агресора та окупанта. Сподіваюсь, що такі пакети будуть надходити нам все частіше і ще у більших масштабах. Деокупація Харківської області та інших регіонів. І основною з новин цього тижня це є деокупація Харківської області, а саме це звільнення міста Балаклеї та звільнення Куп'янську. Наразі дуже багато інформації з багатьох джерел і кажуть, що наші війська вже звільняють Ізюм та підходять до Вовчанська. Також є інформація з приводу того, що по всій території Харківської області окупанти пакують свої речі та виїжджають до Росії. І є великі надії та сподівання, що вже зовсім скоро Харків перестануть обстрілювати з РСЗВ та гаубичної артилерії, і Харківська область буде звільнена.
Також треба розуміти, що якщо наші війська захоплять Ізюм, то вони знищать логістичний центр для Донецької групировки, і нам буде легше відбивати територію Донецької та Луганських областей. Також є свідчення про те, що наші війська вже зайшли до Донецького аеропорта та вже знаходяться у передмістях Донецьку. Також на Донецькому напрямку Україна повернула собі селище Озерне, а на Херсонському напрямку ми повернули собі Високопілля. Будемо дивитися далі, тому що мені здається, що це лише початок великого українського контрнаступу і перемога все ближче і ближче з кожним днем. І остання новина на сьогодні – це те, що у Великій Британії померла королева Єлизавета II. І тепер у Великій Британії новий монарх Карл III. 8 вересня не стало королеви Єлизавети II, вона померла у Шотландії у замку Балморал у віці 96 років. Єлизавета була найдовго правлячим монархом у світі, вона правила 70 років. І також у Великій Британії оголосили 10-денну жалобу з приводу її смерті. Після смерті Єлизавети новим монархом стане її старший син Чарльз Уельський. Він взяв собі ім'я Чарльз III. І вчора, 10 вересня, в суботу, його оголосили монархом на спеціальній раді в Лондоні. На цьому все. Наші тижневі новини підходять до кінця. Сподіваюся, що вам сподобалось. І прошу вас підписатися на канал та по можливості поставити лайк цьому відео. До скорих зустрічей, до побачення.